Вітаю вас, леви! Сьогодні я підготувала для вас таро-розклад, таро-прогноз на жовтень. І розпочинаємо ми з загальної енергії місяця. Це та енергія, яка буде програватися в усіх сферах вашого життя у жовтні. І у вас це паж жезлів. Паж жезлів – це така енергія вогню, і вона говорить про те, що в жовтні у вас буде такий собі місяць відкриттів та нових ідей. Ви будете почувати себе якимось дослідником, пробувати щось нове і надихатися. Ви можете записатися на якийсь новий курс, почати нове хобі або отримати якусь нову несподівану пропозицію. І це лише початок чогось нового, чогось цікавого. Ось така енергія заряджена, така собі підліткова, шкідлива буде у вас у жовтні. У роботі та фінансах у нас карта Король Пентаклів. Король Пентаклів – це у нас карта, яка сфокусована на стабільність та якісь практичні результати. Ви можете отримати у жовтні якусь хорошу фінансову пропозицію, знайти якогось надійного клієнта, хорошого, платежеспроможного, чи покращити своє матеріальне становище. Також може з'явитися у вашому житті якийсь впливовий чоловік заможний, який підтримає вас в кар'єрі або в фінансах. Тому будьте уважні, не прогавте цього чоловіка, який готовий підтримувати. А у стосунках та емоціях у нас четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це карта втримати своє. Це виникає бажання тримати все під контролем. У стосунках можуть бути ревнощі чи страх втратити. Партнер може вимагати від вас занадто багато уваги, або ви якось не готові відпускати ситуації. Наприклад, ви можете триматися за стосунки, як вони є, навіть коли вони вже вичерпалися, але хай краще так, як є, бо невідомо, а що буде, якщо буде по-інакшому. Тому ось у стосунках тут якось відчувається, багато напруги. Ця карта взагалі це карта скупості. І ось і у стосунках може бути, скоріше ревнощі, тому що це от мені <laughs> шкода <laughs> мого партнера, що, не дай Боже, там хтось проявить до нього увагу.
І оцією своїми страхами, своїми ревнощами ми можемо напружувати ситуацію з партнером, тому що будемо намагатися його тримати і контролювати, а воно та й не варто так робити. У здоров'ї та енергії у нас вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів нам говорить, що потрібна дисципліна якась, що здоров'я вимагає якоїсь постійної сумлінної праці, спорт за графіком, якісь вчасні аналізи, правильне харчування. І як тільки з'явиться якась система, якої ви будете постійно дотримуватися, з'явиться і якийсь результат. Ну, який результат ми у здоров'ї можемо хотіти, це бути здоровими та мати високий рівень енергії. І ось саме завдяки схематичному дотриманню якогось режиму ми отримаємо це здоров'я і гарне самопочуття. Викликом місяця для вас, леви, стане вісімка кубків. Вісімка кубків – це навіть таке виклик, складність жовтня для вас – це відпустити старе і піти туди, де краще. Можливо, вам важко залишити стару роботу, яка не дає вам розвитку, чи вам складно залишити стосунки, в яких немає наповнення, ніякого натхнення. І по цій карті людина вже прийняла рішення, вона вже, так, де ти ловись, вона вже стоїть спиною і вона вже бачить, куди вона піде, але вона ще не наважилася до кінця на цей крок, хоча в голові вже рішення це є. І ось оця складність, що все вже відпустити старе і піти туди у нове, це буде питаннячко вашого жовтня, леве. Так, підтримка. Підтримка місяця у нас перевернута колісниця. І вона в такому форматі говорить нам про те, що вашою підтримкою стане сповільнення, що не варто рватися уперед за будь-яку ціну. Інколи варто зупинитися, якщо ти не бачиш чіткої дороги, якщо на вулиці лівень і ти нічого не бачиш, то, можливо, варто обережненько з'їхати на аварійці і там по обочині потихонечку рухатися чи зупинитися.
ніж нестися кудись в нікуди, де взагалі не видно, що там далі. І ось ваша підтримка – це не очікувати усіх швидких результатів, що ви бачите якусь можливість, і, можливо, вона вірна, але саме через оцей поспіх, саме через те, що ви хочете швидко досягти цієї цілі, відповідно, трохи втрачається маршрут цього досягнення, саме через це ви можете якби прискакати трошки не туди. Тому ось треба взяти паузу і обмозгувати, а куди ми йдемо, куди їдемо, щоб не їхати куди не попадя, туди, куди, можливо, вам і не треба. І порада на місяць для вас – це бути на коні. Це карта переможця. І вона говорить про порада – це прийми свої перемоги, святкуй їх, навіть свої маленькі досягнення, хвали себе за успіхи, приймай похвалу від інших, закінчив проєкт, відсвяткуй, навіть якщо це якийсь масюсінький, масюсінький проєктик, навіть якщо це щось дуже незначне, але твоє досягнення, хоч і маленьке, святкуй його, і це дасть енергію рухатися далі і досягати чогось нового. Ось такий прогноз для вас, леви, на жовтень. Гарного вам місяця. Ще раз наголошую про те, що не варто нестися туди, не знаю куди. Спочатку треба зорієнтуватися, а куди ж я хочу прийти, і йти туди якимись структурними, повільними шагами, бо через поспіх може не вийти туди, де йти. Ось. Тому до нових зустрічей в наступному місяці і пока-пока!